Донбас. Більше десяти мільйонів українців виїхали в Європу. Слава Богу, що більша частина з них повернулася.
Нам направо.
Вони пожили, вони подивилися, як люди живуть.
То виявляється, можна жити.
Так, і я думаю, що після цього в них в багатьох в голові щось зміниться.
Головне, щоб цю ідею, що можна жити і процвітати, вони привозили з Європи і втілювали в нас. У мене просто деякі люди прям конкретно, я б хотів би сказати, шановний, ну не подобається тобі Україна, ну бери свої речі, я навіть готовий тобі квиток купити. Їдь в Росію, тільки не говори тут дурниці всякі.
Річ дуже потрібна нашим хлопцям. Хочемо виконати приємну місію, передати цю старовинну ікону намолену з волинської землі нашим хлопцям за дорученням отця Василія. Нехай ця ікона береже наших хлопців, веде їх до перемоги, береже їхнє здоров'я. Ось.
Дякуємо за ікону, дякую, що ви молитесь за нас. Ми, в свою чергу, даримо вам знаменну табличку іменну.
Окрема подяка партнерам з Англії за те, що допомагають із закупівлею зимової форми для наших бійців. Great thanks for our colleagues from Supreme Master Ching Hai International Association. We got awards from our soldiers. Thank you for supporting Ukraine. Thank you for supporting our defenders.
Один толковий громадянин України заразить двох, два вже чотирьох. І вже буде в геометричній прогресії це розростатися. Національна ідея, дух, патріотизм, прозорість, пат- професіоналізм. Коли наші деякі люди говорять, що Росія братський народ, да, я вас прошу, який вона братський народ?
Діти купались. Прямо тоді такий сонячний день був, мирне населення, відпочивали. Прямо серед біла дня почався. Почали просто бомбами закидати. Батьки були військовослужбовцями теж.
Майже.
У мене батьки?
Да.
Ні. Я один такий. В дитинстві був такий серіал «Кадетство» москальський.
Угу.
Я його надивився і сказ... і коли заікнувся матері, що от було б непогано, якби я теж був кадетом. Мати каже, питань немає. І думав, що це все шуточки, шуточки, а потім як поняв, що це все не жарти.
Що вже мене запхали?
Що вже що я вже все, ходжу в формі і в туфлях.
Ми в гостях в справжніх наших героїнь, це наші військові медики, які безпосередньо на передовій захищають наших воїнів, допомагають наблизити перемогу, скажімо так, не шкодуючи сил, часу і ризикуючи своїм життям. Ольга, Ольга військовий медик, це така не жіноча справа, як зараз говорять.
Доброго дня. Так, звісно, це не жіноча справа, але кожен має покликання. Відповідно, розпочалася у нас повномасштабна війна. І спочатку, з перших днів, я, відповідно, так пішла. І не шкодую, тут у нас <clears throat> чоловіки справжні. І хочу зазначити, що дивлячись на них, я розумію, що перемога – це лише справа часу, тому що у нас завзяті хлопці, у нас сміливі хлопці, у нас мужні хлопці, які знають, що робити, відповідно, і від нас, жінок, також залежить підтримати їх і все, що ми можемо, додати, їх надихнути, ну а де потрібно і надати допомогу, і, відповідно, якщо це потрібно, госпіталізувати, чим, власне, я і займаюся. Побратими ще є такі в нас, да, батальйон, так.
Ваші. Бачу, вас дуже люблять тварини. Відчувають, хороша людина, позитивна, світла.
Так, так, зараз вже, зараз вже холодно, і, відповідно, всі ці тваринки, які до нас позбавлені тепла, приходять, і ми їх не лишаємо, ми їх підбираємо, ми їх годуємо, ми їх тут <laughs> також опікуємося.
<laughs> Наскільки мені відомо, ви не вживаєте тваринну їжу. Ем, чи це складно і як це допомагає вам взагалі на війні?
Ви знаєте, взагалі з початку війни ніхто не, навіть і не думав про...
Розкажіть.
Практично ми і не хотіли їсти. Тому тут про їжу ніхто не думав, не дбав. Лише їжа – це енергія, звісно, харчуватися потрібно. Ми харчуємося, в нас є і ті самі кашки, які ми споживаємо, салатики, так. Це <clears throat> спонукає і наші улюбленці так само їх залюбки куштують. От. Тому ми відмовились так від свідомо від м'яса не вживаємо.
Ось ця філософія життя тих людей, які відмовляються від тваринної їжі, наскільки я розумію, це прямо пов'язано із тим, що ви робите, що ви несете добро, що ви допомагаєте людям. Вам, як жінці на фронті, напевно, тяжко в такому чоловічому оточенні постійно жити. Чи вдається от з хлопцями комунікувати? Чи є у вас такі друзі, можливо, серед військових?
У нас хлопчики дуже хороші, які знають свою справу, які працюють. І якщо потрібна допомога, я їм надаю її. Якщо ж потрібно мені, я, звісно, звертаюся, і в мене є командування, мій командир, до якого я підходжу з усіма питаннями.
Ніколи мені не відмовив, не можу сказати, щоб якісь були такі інциденти, їх взагалі не було. Я навіть не можу пригадати. Все, що турбує, з усім іду і все це вирішується. Тому тут немає такого <clears throat> і взагалі розділу, що там жінка. Ну так, мені можуть піти на поступки, я це розумію, я цим не користуюся, <laughs> відповідно. Сказати. Щодо розмови з близькими, так, ми спілкуємося зі своїми рідними і їздимо у відпустку, тому... Але все ж це нас ще більше спонукає йти вперед до нашої перемоги, не опускати рук, тому <laughs> ми всі <laughs> за одне. І всі тут сплотилися вже, і ну, вже це вже як родина, це вже як сім'я, тому ми військові, ми тут всі один одного знаємо, розуміємо вже і ділимося, що в кого в сім'ї, в родині знаємо.
Бачите, кажуть, що у нас жінки слабка стать. Насправді наші українські жінки демонструють силу духу, нашу козацьку міць традиційну. І з такими жінками, з такими людьми ми обов'язково переможемо агресора. А ми, як волонтери, будемо надалі працювати не менш наполегливо, аби доставляти допомогу в гарячі напрямки і наближувати перемогу разом із нашими військовими. Слава Збройним силам! Дякуємо вам за розмову.
Щиро вдячна.
Дай вам Боже успіхів, здоров'я і наснаги, ні при яких обставинах не опускати рук.
Дякуємо вам. Рада знайомству.
Я теж дуже приємно.
<laughs> Будемо співпрацювати. Дякую.